Вітаю вас на каналі інтернет-магазину BearCoffee. І сьогоднішнє відео про таблетки, що пом'якшують воду, або таблетки для пральних машин. І їх є у нас трьох виробників. Є Tandil, я дещо пізніше покажу, які вони всередині. Є denkmit і є ось такі от чудові W5, 100 штук, найбільша упаковка. Тож, для чого потрібні таблетки, що пом'якшують воду і запобігають накипу? Найбільше від неякісної води страждають тени. Ось. Але, як то часто буває, ми їх не бачимо і ми про це не задумуємось. Однак, якщо у вас є якийсь осад або інші відкладення, вода надзвичайно жорстка, і ви хочете, щоб ваша пральна машина пропрацювала якомога довше, то однозначно варто використовувати якісь таблетки. Вони по прикладу дії абсолютно однакові. В чому їхня різниця? Різниця в концентрації миючого засобу і виробнику. Отож, по порядку denkmit 60 таблеток з робочою температурою від 20 до 95 градусів. Можуть використовуватися з усіма типами тканин. Що необхідно зробити? Необхідно відкрити упакування, дістати таблетку. Кожна таблетка запакована індивідуально. Ось на прикладі Tandil показую вам, які ці таблеточки всередині. Ось це така таблеточка. Акуратно розірвати і покласти у відсік для пом'якшувачів або ополіскувачів. Кожна пральна машинка має такий відсік. Будьте дуже уважні і після того, якщо ви раптом торкнулись тої таблеточки, ретельно промийте руки, тому що хімія дуже сильна, і якщо вона раптом потрапляє до очей, то вона може призвести до дуже неприємних сильних уражень і ускладнень, і варто звертатися до лікаря з такими штуками. Тому ті таблеточки зберігайте, будь ласка, подалі від діток і використовуйте їх за призначенням. Отож, ще раз, denkmit 60 таблеток. По інструкції необхідна одна таблетка на одне прання. Таблеточки W5. 100 таблеток, велике упакування. По інструкції необхідно 3 таблеточки на одне прання. Так, і це трошки неочікувано, але так воно є. Tandil. По інструкції необхідно Скільки я розумію, одна таблетка, але у вас є перекладач, і ви теж зможете дослідити це питання. Отож, як вони виглядають, ви бачили, і тут особливо нема на що дивитися, приємніше дивитись на результат роботи цих таблеток. І в описі до цього відео ми залишимо посилання на всі три таблетки. Відповідно, можу вам сказати, що найбільше наразі ось цих таблеток, але ситуація динамічно змінюється. Актуальні ціни в сторінках нашого магазину.